Нормальна вологість в приватному будинку або міській квартирі визначена фахівцями в межах від 45 до 60%. Утримання вологості в цьому діапазоні дозволяє сформувати в житловому просторі безпечний і комфортний клімат, сприятливий для його мешканців і для інтер'єру, а також всіх предметів і меблів, що знаходяться в них. Осушувач забирає зайву вологу з повітря та утримує її на оптимальному рівні. Осушувачі повітря торгової марки TCL серії DEA відмінно справляються з цим завданням, адже мають здатність видаляти з повітря з високою інтенсивністю вологу на рівні від 25 до 50 літрів на день, з подальшим відведенням конденсату в каналізаційну систему або в спеціальний бак. Моделі осушувачів серії DEA представлені в трьох потужностях, що дозволяє осушувати приміщення від 55 метрів квадратних до 100 метрів квадратних. Завдяки компактним розмірам та коліщаткам, що обертаються, осушувач легко переміщати в будь-який куточок приміщення. Інтуїтивний світлодіодний дисплей забезпечує швидке налаштування та керування приладом. Ця модель має зручне передналаштування стандартних режимів, таких як режим максимального осушення, рівень вологості фіксується на позначці 15%, а при досягненні даного значення прилад відключиться. Базовий режим, рівень вологості фіксується на позначці 45%, а при досягненні даного значення прилад буде підтримувати його. Умови для спальні. Рівень вологості фіксується на позначці 55% та вмикається низька швидкість вентилятора. Також можна задати свої налаштування рівня вологості в діапазоні від 35 до 80%. Можливо підключення дренажного шлангу, коли осушувач буде працювати цілодобово, не вимикаючись. Режим вентилятора забезпечить організований повітрообмін у приміщенні. Керувати приладом ще зручніше за допомогою таймеру на вмикання та вимикання до 24 годин. Модель працює на дружньому до навколишнього середовища холодоагенті R290, який володіє нульовим потенціалом озоноруйнування і низьким потенціалом глобального потепління GWP3. Осушувачі мають бак для збору конденсату об'ємом від 3,5 до 6,5 літрів, в залежності від типу розміру моделі. Контролювати наповнення резервуару легко. Індикатор наповнення та звуковий сигнал сповістять, коли треба буде злити воду. Крім того, робота припиниться автоматично при наповненні резервуару.
Додаткові функції, такі як авторестарт, самодіагностика та режим розумного відтаювання, забезпечать легкість користування, а легкоочисний фільтр дозволить швидко та зручно провести технічне обслуговування приладу, а вбудований датчик сповістить, коли його потрібно очистити. Сприятливий мікроклімат в будинку – невід'ємне завдання кліматичних систем TCL.